Коли Ісус був на Голгофському хресті, коли були ті страждання, невиносимі, складні страждання, і Він їм постійно говорив, що Бог діє через... Вони бачили, що Бог діє через нього. Вони йому задають такий, знаєте, сатанинське, сатанинське таке запитання йому задають. Уповав на Бога, нехай тепер порятує тебе, якщо він угодний йому. Бо він казав, я син Божий, де твій Бог? Ти на Бога уповав, де твій Бог? От бачиш, нема Бога. Тобі важко, а Бога нема. От вони йому задають питання, якщо ти такий Божий, якщо ти Богові служив, ти Богові догоджав, ти кажеш, що ти є Божий син, де є твій Бог? Цей голос, це питання, воно іноді може, друзі, підніматися в нас. Боже, де ти? Де ти, Боже? Дивися, яка ситуація. Я вроді тобі служу, я вроді для тебе стараюся щось робити. Боже, де ти є? Де ти, Господи? Оцей голос звучав до нього. Но я би хотів, щоб ми знали і другий голос. Голос нашого пастора. А він звучить так. І ось я з вами по всі дні до кінця віку. Амінь. Каже Ісус Христос, вчіть людей, проповідуйте людям. Ведіть їх до покаяння, хай вони посвячують своє життя мені. Но знайте, я з вами до кінця віку. Відтепер і до кінця віку я буду з вами. Друзі, оце голос пастиря. Я проведу тебе, я не залишу тебе. Коли ми це починаємо в це вірувати твердо, уже не питання обставин. Уже не питання обставин. Ми знаємо, що проведе нас Господь з нами.